Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую баклажани на зиму. Це буде такий собі напівфабрикат, з якого потім можна зробити хоч то ікру, зробити салат, заправивши часником чи цибулею, олією, а також додавши зелень. Будь-що. Тобто це буде напівфабрикат, який ми зараз приготуємо буквально за 10 хвилин. Для початку мені потрібно розрізати їх ось так по центру, але не до кінця, щоб вони швидше проварилися. Розрізаю баклажани і далі я їх буду проварювати. Великі баклажани проварюємо 7-8 хвилин, маленькі баклажани 5-6 хвилин. До готовності. Готовність можна перевіряти зубочисткою, тобто вони не повинні розваритися, але бути готовими. Від моменту закипання відраховуємо 7-8 хвилинок і готуємо баклажани. Під кінець приготування додам іще солодкий перець. Дві перчинки, вони невеликого розміру, розрізала їх напополам, тобто 4 частинки, відправляю сюди і доготовлюю все разом, для того, щоб потім все разом відправити до банки. Можна покласти замість перця, наприклад, часник, але часник я додавати не буду. Часником можна, як на мене, заправити вже свіжим, коли відкриєте ось цю баночку. Тим часом готую маринад на пів літра води. Додаю один лавровий лист, чорний перець горошком 7 штучок, половина столової ложки солі, столову ложку цукру. І заздалегідь готую 25 мл 9% оцту. Коли ось цей маринад закипить, я відправлю до нього оцет. Маринад закипає, відправляю оцет. Поки маринад у мене буде кипіти на повільному вогні, буду вкладати овочі до банки. У мене 1,5-літрова банка стерилізована, починаю закладати овочі. Овочі на місці і тепер відправляю сюди маринад. Накриваю прокип'яченою кришкою і закриваю. Готові баклажани ставимо догори дном і гарненько укутуємо ковдрою. Готово! Баклажани за 10 хвилин простіше не буває. А взимку ви зможете з ними приготувати будь-який салат чи, можливо, гарнір. Найлінивіший рецепт приготування баклажанів. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!